В Україні ажіотаж на ринку валют. Долар знову повзе догори. Що відбувається з курсом? Чи очікувати подальшого зростання цього тижня? Продавати чи купувати готівкову валюту та які прогнози щодо гривні? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поточного тижня гривня дешевшатиме і далі, прогнозують експерти. Минулого тижня для українців було дві новини щодо курсу валют – погана і хороша. Погана гривня продовжує знецінюватися, хороша гривня дешевшає повільно. Утім, від початку року середній курс на готівковому ринку дійшов до 43 гривень за долар. Це на 50 копійок більше, ніж було 31 грудня минулого року. За інформацією спеціалізованих сайтів, весь тиждень від 6 до 12 січня тривало поступове підвищення курсу долара як безготівкового, так і готівкового. Рубіж у 43 гривні за долар у продажу готівки було досягнуто у п'ятницю 10 січня. Йдеться про середній курс, бо чимало банків та обмінних пунктів продавали валюту дорожче. На вихідних курс стабілізувався на рівні 43 гривень за долар у продажу, це плюс 44 копійки за тиждень, і 42,31 у купівлі, плюс 38 копійок за тиждень. Найвища ціна продажу долара була 43,25, плюс 50 копійок за тиждень, найнижча 42,80, плюс 45 копійок. Максимальний курс купівлі становив 42,75. Нацбанк продовжив повільну девальвацію гривні щодо долара. За тиждень з 6 по 12 січня офіційний курс змінився від 42,09 до 42,28. Такий курс залишився на понеділок, 13 січня. Офіційний курс євро протягом тижня коливався вгору вниз від 43,33 до 43,90. На 13 січня регулятор встановив курс 43 гривні 57 копійок за євро. Співвідношення долар до євро збереглося на рівні 1,03 долара за євро. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин зазначив, що у робочі дні з 6 по 10 січня тренд на міжбанківському валютному ринку був висхідним і якби не продаж валюти Нацбанком, безготівковий курс міг би бути й вищим за 42,45.
Зросла активність продавців, але попит на купівлю готівки виріс більше на 25%. Тобто частина населення бачить, що долар постійно дорожчає, і, як завжди, намагається врятувати заощадження, купуючи долари.
Експерт пояснив, звідки з'явилися додаткові кошти на придбання валюти фізособами. Це виплати за підсумками року у державних і бізнес-структурах. Ці кошти співвітчизники швидко конвертують у долари, вважаючи, що девальвація гривні продовжиться. В свою чергу Андрій Забловський зазначив, що у грудні 2024 року видатки з держбюджету були рекордними – понад 705 мільярдів гривень, на чверть більше, ніж у грудні 2023 року і на 65% більше, ніж у листопаді 2024 року. Очевидно, що це створило додатковий тиск на валютний ринок і призвело до подальшого здорожчання долара. Експерти прогнозують, що на поточному тижні гривня дешевшатиме і далі, але їхні думки різні з приводу того, наскільки швидко це відбуватиметься.
Можлива невелика пауза, бо готівковий ринок уже досяг середнього курсу 43 гривень за долар, говорить Андрій Шевчишин. Нацбанк проводить досить активну політику, аби не було швидкого знецінення гривні. Та це не міняє загальний тренд на її девальвацію. А от на думку економіста Андрія Забловського, регулятор мав би діяти більш рішуче і не допустити швидкого зниження готівкового курсу долара до 43 гривень.
Можна говорити про новий валютний коридор на міжбанку 42 гривні 20 копійок, 45 гривень 50 копійок за долар. Відповідно, на готівковому ринку це понад 43 гривні за долар. Але завдяки фінансовій допомозі наших зарубіжних партнерів нема фундаментальних економічних чинників для швидкої девальвації гривні. Наявні певні спекулятивні чинники, та у Нацбанка є ресурси, і сподіваюсь, що він їх використає, аби стримати девальваційний темп гривні. Якщо так станеться, то готівковий долар поступово припинить дорожчати і зупиниться на 43 гривнях.
Член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин також вважає, що на тижні з 13 по 19 січня не варто очікувати значного подорожчання долара.
Нагадаю, середній за рік офіційний курс долара запланований на рівні 45 гривень. Наразі маємо 42 гривні 28 копійок. Водночас готівковий курс уже перевищив 43 гривень. Це забагато для початку січня. Нацбанк у грудні минулого року пригальмував зростання офіційного курсу на рівні 42 гривень, а з січня став швидко надолужувати прогаяне, що, на мою думку, привело до прискорення попиту на готівкову валюту з боку населення. Тобто спрацювали панічні настрої. Та регулятор на поточному тижні швидше за все стабілізує ситуацію. Курс може ще зрости, але на кілька копійок, не більше.
Поради експертів однакові щодо продажу валюти, як і раніше, продавати її не варто без крайньої необхідності, і різні щодо купівлі доларів чи євро. Олег Пендзин прогнозує, що у перші 3 місяці поточного року курс готівкової гривні не досягне 44 гривень за долар, це плюс 2%. Тому гривневі депозити і облігації внутрішньої державної позики будуть прибутковішими за інвестиції у купівлю готівкової валюти.
Наразі багато банків підвищили відсоток річних по депозитах. За квартал можна заробити понад 3% від суми гривневого вкладу і понад 4% на короткотермінових ОВДП.
Андрій Шевчишин згоден, що гривневі інвестиційні інструменти поки можуть принести більше прибуток, ніж купівля готівкової валюти. Однак у тривалій перспективі, рік і більше, валюта може дати дохід співставний, якщо не з ОВДП, фінансовим інструментом поки не дуже звичним для пересічного українця, то принаймні з гривневими депозитами. Додатковими перевагами валютної готівки є висока доступність і швидка ліквідність, тобто її можна без проблем у будь-який момент поміняти на гривні. А на побутовому рівні і розраховуватися по вигідному курсу, аргументував Андрій Шевчишин. Але вкладати всі без винятку кошти у валюту навряд чи доцільно. Можлива така стратегія. Короткотермінова перспектива – гривневі депозити або ОВДП, довготермінова – купівля валюти. Наразі краще долар, який дорожчає, а не євро, бо курс євро у найближчі місяці може знизитися до паритетного з доларом.
Андрій Забловський нагадав, варто купувати будь-які активи, зокрема й валюту, тоді, коли вона дешевшає. Тому краще взяти паузу, доки не відбудеться зміна президента Сполучених Штатів. Це, зокрема, прояснить ситуацію зі співвідношенням долара та євро. Поки можна купувати ОВДП і банківські зливки дорогоцінних металів. Експерт додав, що золото не дешевшатиме, але прибуток дасть не раніше, ніж через кілька років. Нагадаю, що нещодавно інвестбанкір дав прогноз на 2025 рік. За його словами, зростання курсу долара цього року ще на 10% до 46-47 гривень – це здоровий процес для економіки України. Такою заявою вразив директор інвесткомпанії Dragon Capital Томаш Фіала. Як зазначив Фіала, з однієї сторони Нацбанку вигідно тримати курс достатньо стабільним, водночас Україна має суттєвий дефіцит торгового балансу на рівні 15% від ВВП, який перекривається за рахунок 40 мільярдів доларів міжнародної допомоги на рік. За його словами, Україна гарантовано отримає наступного року ці гроші. Цитую: «Це перший раз, коли у нас така передбачуваність. Це нам теж додає комфорту і для наших макропрогнозів, і для нашого інвестування. Це перший раз під час війни, що ми знаємо, ми впевнені, що у нас дефіцит бюджету буде профінансований не тільки на цей рік, а ще й на частину 26-го року. Це дуже добре. Водночас Нацбанку при своїй курсовій політиці треба звертати увагу на конкурентоспроможність місцевого виробника, щоб ми не якось спонсорували або дотували імпорт закордонних виробників замість того, щоб допомагати місцевому виробнику, зазначив Фіала. Тому для економіки буде здорово, щоб гривня на наступний рік продовжила такий же темп девальвації, як і в поточному. Це приблизно на 10%. Це означає, якщо ми цей рік закінчуємо десь на 42, якщо закінчимо наступний рік на рівні 46-47, то в цьому нічого поганого не буде. Це навпаки буде корисно для місцевого виробника і збереже його конкурентоспроможність, пояснив експерт. А що ви думаєте про курс валют в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.